Оце так новини з Чехії. Невже українці скоро поїдуть додому? Давайте поспілкуємося на цю тему. Поїхали. Коротше, новина нестандартна. Я просто в шоці. З самого ранку мушу записати вам відео, тому що, тому що депутат е, а, Чеської Республіки Томіо Окамура сказав про те, що якщо його партія на- пе- переможе на виборах, то він зробить так, що всі біженці абсолютно поїдуть додому. Е, нікому це не вигідно, я це розумію. Можливо, йому будуть вставляти палки в колеса, але це дуже сильний е, депутат, якого підтримує вся Чеська Республіка. Від- Цитую його слова. Значить, е, кожен українець має доказати, що він працює на тій роботі, де чехи працювати не можуть. І він хоче зробити так, щоб всі біженці поїхали додому. Я просто в шоці, ребятка. Так що, <laughs> не знаю, напишіть свою думку в коментарях, а також зробіть так, щоб у вас е, була хоча б чеський побут або щось подібне, тому що по біженству вже знаходитися невигідно. Якщо треба якась допомога, пишіть. А також е, підписуйтеся, щоб, щоб не пропустити ще. Все, теряюсь.